От як відчував людину, так і набирали, типу, по там ок, не ок.
Я їм дуже сильно довіряла, їх наймала.
Тобто я вважав, що будь-яку людину можна заставити робити будь-що.
Брав не тих людей, які досить гарно говорили, але нічого не робили.
<laughs> Що ще сказати? Багато чого.
Розкажіть про себе, хто ви, чим займаєтесь, яка ваша посада?
Євген Волторнистий, співвласник компанії UNITED KYIV ROASTERS. Моя посада управляючий партнер. І наразі компанія UNITED KYIV ROASTERS займається обсмажкою кави, постачанням кави в кав'ярні, офіси, ну і супермаркети, АЗС і так далі.
Мене звати Андрій, я директор компанії Goodwin. Компанія Goodwin – це провідний виробник металопластикових вікон в Україні.
Мене звати Ліна Ільченко, я власник двох стоматологічних клінік в місті Києві.
Я Геннадій Беленко, я власник мережі магазинів одягу, взуття «Броско». Наразі 9 магазинів, які знаходяться в Київській, Чернігівській і Полтавській областях. Це магазини, які для всієї родини, одяг, взуття, аксесуари.
Мене звати Віталій, я власник компанії «Дах-Центр» у місті Кам'янець-Подільський. Ми займаємось продажем покрівельних матеріалів і виготовленням в'їзних воріт. У нас ворота непрості, там ми використовуємо свою технологію і навіть патентуємо цю технологію, будемо розвивати.
Як ви познайомилися з Перформією?
Про Performia чув з декількох джерел. Це і партнер Тарас Кутко мені рекомендував Performia, розказував про неї як про систему комплексного підбору і оцінки персоналу. І наш партнер, товариш Іван Мельник, кав'ярні «Борода» по Вінниці. Він теж дуже рекомендував Performia як навчання, щоб змінити повністю бізнес.
В соцмережах я побачив пост однієї людини, яку я вважаю для себе авторитетною в частині найму персоналу, в частині роботи з персоналом. Тому я звернув увагу на цей пост. Так мені стало відомо про вашу компанію і про те, чим ви займаєтеся.
З Performia я познайомилася через Інстаграм. Я побачила рекламу так, з Олексієм, і мені були деякі речі, які він говорив. Я бачила в своїй компанії проблеми, тому вони відгукнулися.
Ну, з Performia познайомився, мабуть, через інтернет, через рекламу, але і за відгуками із в Young Business Club від інших підприємців.
Мені попала ваша таргетована реклама, де я побачив рекламу з возиком, з правильними людьми. І, звичайно, без роздумів натиснув на кнопку «Детальніше» і зареєструвався. І так познайомився з одним з ваших менеджерів.
З якими труднощами з людьми ви До навчання в Перформії?
Ну, було в мене таке, що набирав людей по відчуттям, не запитував зворотній зв'язок з минулих місць роботи. От як відчував людину, так і набирали. Типу, по там ок, не ок. І тільки потім вже в роботі теж тільки в роботі оцінили, як людина працює, справляється, не справляється, які є результати, і тільки після вже там якогось терміну співпраці вже там приймалося якісь рішення, чи нормальна людина, чи можна лишати, чи потрібно прощатися. І з цим теж було нелегко, якби.
Ну, я там відверто скажу, що, мабуть, що часто до людей ставився, ну, і до якихось шахових фігур, так, мабуть, що, ну, це є правда, хоча там уже повторюю лектор, але це є правда. Ось і я так для себе часто теж такі формулювання робив, що там, як ми маємо щось робити, ми маємо робити процес, ми не робимо процеси під людей, робимо процес, потім ставимо людей. Тобто я вважав, що будь-яку людину можна заставити робити будь-що.
Часті помилки в підборі людей, в очікуваннях від людей призвели до того, що я зрозумів, що я хочу зрозуміти людей, я хочу навчитися розбиратися в людях і робити менше помилок.
З якими труднощами? Ну, з тим, що я їм дуже сильно довіряла, їх наймала, і вони не оправдовували моїх очікувань, і ми з ними прощалися. І це було дуже-дуже боляче, бо вкладав ти в них багато свого часу, знань, а виявлялося, що це люди були непродуктивні.
Частим проявом людей є їхнє нерозуміння поставлених задач. Тобто почав розуміти, що людям треба правильно доносити і ще й крім того перевіряти, чи зрозуміли вони те, що ти їм говориш.
Які відкриття ви зробили під час навчання?
Тут є комплексна система повністю по підбору персоналу, по найму особливо, і оцінці поточних. І для мене це взагалі як новий світ, тому що дійсно наше враження і те, про що говорять тести, той же там по особистостям якостям людей, воно реально знімає ті рожеві окуляри і дивишся по-новому на тих людей, яких наче давно знаєш. Плюс розумію, що це дуже важливо в підборі нових людей, одразу розуміти, з ким ти будеш мати справу. І про себе цей тест показав і те, над чим собі потрібно працювати.
У мене впала пелена з очей. Я побачила речі, які були для мене незрозумілі, а вони стали просто очевидними.
Ну, Performia взагалі перевернула для мене світ, вона змінила для мене бачення. І взагалі я дуже з великою швидкістю почав змінюватись.
Почав бачити в собі дуже багато того, чого хочу змінити. Я дуже вдячний Перформії за це. Це просто мега круто, це правда. Крім того, що Performia навчає, як наймати, як працювати з людьми, в першу чергу до мене дійшло те, що потрібно самому сильно змінитися для того, щоб був результат той, якого я бажаю.
Та сьогодні я вже чітко, чітко розумію, що людина має свої якісь переваги, і треба правильно їх використовувати. І, тобто, людину треба використовувати там, де її можна використовувати, давати їй такі можливості, користатися ними. От, ну і так, звісно, багато виводів, висновків зробив для себе.
Ви повністю пройшли навчання. Наскільки це навчання було важливо та корисно для вас?
Дуже корисне навчання. Для мене особисто прийшло розуміння, що дійсно, ну, я таки думав, але це ще підтвердилось, що результати компанії – це люди, які з нами працюють. Тому важливо десь своєчасно звільняти, десь набирати найкращих, і тільки через найкращих людей ми зможемо отримати нові результати.
Ну, звичайно, корисне, важливе, багато чого нового дізнався. І сподіваюся, що буду використовувати на практиці ці знання.
Дуже важливе, дуже корисне і дуже вчасне. І, чесно кажучи, ну, я вже замислювався над тим, ну, скажімо, як ще багато часу я міг би там керувати, робити, працювати без цих знань. Насправді ці знання для мене дуже важливі.
Я скажу, вона що було по 12-бальній системі 12 з 12, бо в мене змінилось не лише настрій мій особистий, а й в житті в мене зміни, і на роботі зміни. Тобто я оцінюю цей курс взагалі неймовірно.
Ну, Performia взагалі перевернула для мене світ, вона змінила для мене бачення. І взагалі я дуже з великою швидкістю почав змінюватись. Почав бачити в собі дуже багато того, чого хочу змінити.
А що б ви сказали підприємцям, які не пройшли навчання в Перформії, які вважають, що це занадто дорого, не на часі, хай цим займається HR?
Я думаю, що це trouble. <laughs> Тому що дійсно Навіть там 2-3 ключових співробітника, корисних, правильних, продуктивних перформера, яких ви візьмете в собі в компанію, відпрацюють вам ці гроші дуже швидко, і ви заробите набагато більше і вийдете на новий рівень компанії.
Я б сказала б їм так, що дорого не діяти, а прийти на Перформію, тому що цей курс закриває один найм. І якщо вони хочуть просто відпочивати тоді, коли запланували, то, а не стояти з вогнегасником, нехай приходять на цей курс.
Ну, а взагалі, насправді, це дуже цінно, дуже багато цінного матеріалу, дуже багато розуміння в людях, дуже багато розуміння в інструментах, якими людьми досягають результату. Що, ну, в принципі, це і підтверджує, що все ж таки більшість людей, справді, вони гарні, але часто використовують не ті інструменти і не в той спосіб, який потрібно.
Керівнику обов'язково це знати, бо, ну, від керівника, ну, також від власника і керівника разом будується система взаємовідносин, да, в організації. Тобто, ну, така формується екологія там, внутрішнє підприємства. Да? І від обсягу знань, від розуміння вже залежить якість цього всього. Ну і, звісно, результативність. Будь-який власник і будь-який керівник намагається досягнути результату, до якого прямує. І якщо не знати і не розуміти людей, я можу це сказати зараз, то буде це зробити набагато важче. Навіть якщо колись ти цього досягав, а скоріш за все досягав, ну точно знаю, зараз це буде зробити простіше. І можна бути більш впевненим.
Ну, я рекомендую всім підприємцям поцікавитися Перформією, зв'язатися з працівниками Перформії і без роздумів йти навчатися. Тому що без цих знань нам дуже важко працювати. Я думаю, що в нас після навчання повинні бути величезні результати.
А кому особливо потрібно пройти навчання в Перформії, як ви вважаєте?
Думаю, що особливо потрібно пройти навчання в Перформі людям, які активно розвиваються, в яких якраз ну, зараз багато підприємців стикаються з проблемою найму персоналу і менший потік людей, але якщо є бажання, амбіція активно розвиватись і розвивати свою компанію, виходити на нові рівні, то потрібно проходити навчання і набирати тільки продуктивних спеціалістів.
Я думаю, що всім керівникам, коли є там від 50 працівників, це точно.
Я думаю, що це власникам обов'язково потрібно пройти, керівникам по найму, той, хто тим займається.
Ну, як я вже сказав, це власники, це керівники, це HR, ну і Зі свого боку, там у нас велика компанія, я цю інформацію радий був би передати і ознайомити з нею там ще ряд керівників.
Ну, в першу чергу, власникам бізнесу. Просто якщо вони будуть відправляти HR-ів, то в них буде мало розуміння. А тут настільки багато важливої інформації для людини, і для керівника, і взагалі просто для людини, для себе, дізнатися про свої особистісні якості, про те, хто ти, це дуже важливо. Тобто перед тим, як відправити менеджера з персоналу, власники повинні самі дізнатися про технологію, а далі вже довірених людей відправляти на навчання.
Чи є щось, що б ви хотіли додати від себе?
Хочу подякувати Олексію і всій команді Перформії за гарну організацію, за чудовий час, який був насичено знаннями, ну, дуже багато розумової роботи. Ну і за це дякую за знання, які отримані.
Дуже вдячний Перформії, вдячний Олексію, Миколі, всім дівчатам. Всі дуже привітні, дуже приємно і дуже корисно. Дякую всім.
Ну, насправді я дуже радий цим змінам, змінам в собі. Я дуже щасливий, що я буду мати можливість ці зміни донести до своїх колег, підлеглих. Я впевнений, що ці зміни будуть на краще.
Мені все сподобалось, дуже нас гарно приймали, ми вам дуже вдячні, було все дуже круто.
Записуйтесь на курс, <laughs> проходьте, це прям змінить ваше уявлення про найм персоналу.